Вітаю вас на своєму каналі. Хочу зняти маленьке відео, щоб я рекомендувала вам після того, як ви отримуєте свою маленьку гортензію, саджанець, ось такий, наприклад, це Матахарі. Я спеціально поставила рослинку, з якою я живцювала ці саджанці, і хочу вам сьогодні розповісти, що я роблю, коли я отримую саджанці, або ось, наприклад, такий саджанець, який в мене росте, що треба з ним далі робити. Ну, по-перше, коли ви отримуєте саджанець, будь ласочка, поставте його кудись у тінь, так, щоб на нього не потрапляло сонечко, полийте його трошечки і дайте йому день-два адаптуватися до ваших умов, до вашої місцевості, і щоб він нормально себе почував. Після цього я рекомендую пересадити цей саджанець, але не дуже великий об'єм. Я пересаджую свої ось такі П9 в літровий, максимум 1,5-літровий горщик. Чому? Тому що зараз у нас вже половина серпня пройшла майже, і до холодів потрібно, щоб рослинка змогла наростити кореневу систему. Якщо пересадити її у великий горщик, вона може загнити, може бути перелив, і вона не встигне засвоїти весь об'єм горщику. Тому я рекомендую пересаджувати у невеликий об'єм. Так, я вже в минулому році загубила свої гортензії, які купляла ось в такому в літровому. Горщик був повністю оплетений корінчиком, і я пересадила їх у великий об'єм, і вони в мене не перезимували. Що робимо далі? Ваш саджанець адаптувався. Давайте подивимося на його кореневу систему. Ось такі корінчики він має. І я зараз буду його пересаджувати в ґрунт. У мене це вже готовий ґрунт дурпета для азалії, рододендронів, і я додала ще агроперліт. Агроперліт додаю на око. Немає такої точної пропорції, просто дивіться, як вам здається, так, щоб було не більше 30% агроперліту, а може і менше. Я буду пересаджувати і трошечки подивлюся, чи можна його заглибити, цей саджанець. Але дивлюся по ньому, що у нього гарно розвиваються пагони. Цей живець був нарізаний на 3 міжвузля, два з них заглиблено, одне наверху. І ось так воно далі пішло рости і вже дало бокові пагони.
В цьому варіанті з корінчиками не потрібно нічого робити, вони не забиті. Але якщо у вас вже починають закручуватися корінчики, то легесенько треба їх розрівняти. Так, можна ще засипати ґрунту. І ось так посадити його. Мікорізу я перестала додавати, бо провела експеримент і визначила, що ніякого майже впливу на гортензії мікоріза не здійснює. І може це просто тому, що це кислий ґрунт, кисле середовище, тому мікорізу я не додаю вже, краще пролити гарними препаратами для вкорінення, для адаптації, і тоді корінчики гарно розвиваються. Я це вже перевірила. Сильно не трамбуємо, для того, щоб у корінців був простір, було повітрячко, і вони могли гарно розростатися. Що я роблю далі? Я показую тільки те, що я роблю зі своїми гортензіями. Ви можете додавати будь-які інші добрива, стимулятори, укорінювачі, все, що у вас є, або ви вважаєте за потрібним, це робити. Я роблю що? Я у водичку в лійку додаю обов'язково Мікохелп. Це біопрепарат, який створює таке середовище для того, щоб патогенні всякі наші мікроби, бактерії не розвивалися. Далі додаю Kendall Root, він дуже гарно захищає кореневу, стимулює і адаптує її, стрес знімає при пересадці. Радіфарм – це укорінювач, а ще він дуже класно допомагає рослинки засвоїти добрива, які ми йому даємо. Добрива я буду давати Мастер 13-40-13, тут багато фосфору. Фосфор сприяє розвитку кореневий, але це маленький саджанець, це не доросла рослинка. Тому дозування я роблю навпіл. Ось тут написано 20-25 грамів на 10 літрів води, я додаю 10-12 грамів на 10 літрів води. Бажано, щоб Мікохелп з водичкою постояв десь 30 хвилин до того, як ви будете додавати всі оці препарати далі. І потім обережно проливаємо, не дуже сильно, ось так. Водичка всмокталася, і цього буде на перший час достатньо. Рослинка зараз адаптується. Можна ще збризнути мегафолом його, якщо у вас є, або ізабіоном, і залишити у спокої десь в місці, де не потрапляють прямі сонячні промені на них. В мене вони стоять на північній стороні, зранку сонце там, з вечора сонце тут. Тому цілий день вони без сонечка.
На цьому посадка, пересадка завершена. Сподіваюсь, мої поради будуть вам у нагоді. Дякую вам за увагу до мого блогу, дякую вам за замовлення моїх живців. Дуже несподівано для мене було, що так швидко все <laughs> розкупили. Сподіваюсь, що саджанці будуть вас радувати, рости. І що я хочу сказати, що я буду далі робити з цими саджанцями, які ось в такому стані зараз. До жовтня вони в мене будуть рости на вулиці. На вулиці буду дивитися прогноз погоди. Якщо будуть якісь дуже сильні такі зниження температури, то буду заносити їх на терасу. Також, як в минулому році я робила таке накриття плівкою, як міні-теплічку. А взагалі, якщо дуже сильно похолодає і я буду бачити, що вони не визрівають, то буду їх переносити в гараж під лампи. Зараз який догляд? Через десь тиждень я пролью оце все вже калійно-фосфорними добривами, мастером 5-15-45, або зроблю по листу обробку плантафолом, теж з великим вмістом калія. Калій потрібен нам для того, щоб гарно дозрівали, оці всі пагони дозрівали, і вони пішли у зиму добре сформованими і дозрівшими. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.